Я вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – навчаюся правильно відтворювати інтонацію речень. В підручнику це сторінки 36-37. Всі сідайте тихо, діти, домовляймось не шуміти, на уроці не дрімати, а знання мерщій хапати. Відгадайте загадку. Носить бабка снігову шапку, кам'яні боки закутані в хмарки. Що це? Так, це гора. Відкриваємо зошити свої, записуємо число, за яким ви працюєте, і каліграфічно прописуємо вірш. Україна – це ліс та долини, це широкі квітучі поля, це маленька щаслива дитина і найкраща матуся моя. Поставте відео на паузу і пропишіть каліграфічно ці рядочки. Сьогодні на уроці ми будемо вчитись правильно інтонувати речення під час голосного читання, зв'язних висловлювань та усного діалогу. Давайте прочитаємо з вами вірш Тамари Коломієць. Спочатку ви послухайте його, а потім прочитайте його мовчки, а потім напівголосно, виразно. Послухайте його. Чом вітрисько розходився, хазяйнуєш у саду? Це я в листі заблудився і дороги не знайду. А навіщо трусиш сливи у некошену траву? Бо удався не лінивим, без роботи не живу. Ой, вітрисько, робиш шкоду, угамуйся хоч на мить. Краще геть піду з городу, в чистім полі буду жить. Звісив з тину ноги босі. Свиснув, листя полягло, і за мить впродовж дороги покурівся за село. Поставте відео на паузу і перечитайте вірш спочатку мовчки, а потім напівголосно, виразно. Потренуйтесь у виразному читанні вірша. У вірші зустрічалось слово «покурівся», означає полетів, здіймаючи куряву. Наступне завдання – прочитайте речення. Діти їздили в Карпати. Скільки запитань до нього можна поставити? Скільки відповідей отримати? Одне невелике речення. Діти їздили в Карпати. Скільки ж запитань можна поставити до цього речення? Отже, Хто їздив в Карпати? Куди їздили діти? Чи їздили діти в Карпати? Ми з одного речення «Діти їздили в Карпати» можемо скласти три питання, в кожному питанні наголошуючи на одне слово, да, вимовляючи одне слово з цього питання з більшою силою голосу. І коли ми вимовляємо це слово з більшою силою голосу, це нас підштовхує до того, яку відповідь дати на це питання. Ну, наприклад, хто їздив у Карпати? У Карпати їздили діти. Куди їздили діти? Діти їздили в Карпати. Чи їздили діти в Карпати? Так, діти в Карпати їздили. Отже, якщо ми можемо з одного речення утворити три питання, то ми так само, вимовляючи з більшою силою голосу, відповідаємо на ці питання і конкретно вимовляємо те слово, яке вимагає відповіді на питання. Ваше завдання – записати відповіді на запитання. У кожному реченні підкреслити слово, яке є відповіддю на запитання. Хто їздив з дітьми в Карпати? Вам треба придумати, да? З дітьми в Карпати їздив там, вчитель географії, наприклад, так? Чим вони їздили? Яким видом транспорту? Також придумайте відповідь на це питання, чим вони могли їздити. Що цікавого побачили діти в Карпатах? Тут треба відповідь дати конкретно, що побачили діти в Карпатах. Уявіть і дайте відповіді на ці питання. А якщо ви побували в Карпатах, ви можете розкрити світлини свої і пригадати, якою була ваша подорож. Прочитайте речення, яке воно за метою висловлювання? Пожовкле листя тихо опадає на землю. Яке це речення за метою висловлювання? Так, це розповідне речення. Побудуйте питальні речення, які стосувалися б різних слів цього речення. Запишіть за зразком. І усно дайте на них відповіді. Зразок: що тихо опадає на землю? Листя опадає на землю, так? У нас тут з вами є пожовкле листя, тихо опадає на землю. Можна скласти 5 питань. Одне вже у вас є, що тихо падає на землю? Листя, так, до слова пожовкле. Яке листя падає на землю? Далі ставимо відео на паузу і самостійно виконуємо це завдання. Відповіді писати не треба, ви записуєте тільки запитання.
Відпочинемо.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Продовжуємо далі. Давайте з вами прочитаємо текст і доберемо до нього заголовок. Відомо, що собаки – істоти розумні. Цікаво, а які ще тварини вирізняються кмітливістю? Учені стверджують, що це насамперед мавпи, слони, пацюки, коні, коти і навіть свині. Так, свині. Був у Китаї на острові Тайвань такий випадок. Місцевий мешканець Лю їхав мотоциклом на базар продавати порося. У дорозі мотоцикл перекинувся. Лю дуже пошкодив собі ногу, не міг рухатися. Порося вилізло з мішка і втекло. Уявіть, воно легко знайшло дорогу додому. Порося хотіли загнати у свинарник, а воно бігало довкола будинку і верещало, і наче кликало за собою. Дружина Лю пішла за ним, їй довелося бігти за свинкою. Ви вже здогадались, куди так поспішало порося? Воно привело жінку до місця аварії. Так поросятко врятувало свого господаря. Як можна назвати цей текст?
Вкажіть в тексті зачин, основну частину і кінцівку. Складіть продовження про кмітливе поросятко. Що могло бути далі? Прочитайте і подумайте, скільки тут речень. Ваше завдання – записати, ставлячи в кінці речень потрібні розділові знаки. В цьому тексті є підказка. Кожне речення починається з великої букви, але в кінці речень треба розставити розділові знаки. Тут в цьому тексті є і питальні речення, і окличні речення, і розповідні. В залежності від того, яке це речення, треба і поставити знак, розділовий знак. З яких речень за метою висловлювання складається цей текст, ми вже так наголосили на цьому. І чи є окличне речення в утвореному тексті? Так, є. Знайдете це речення, поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Цей текст треба записати, вставляючи потрібні розділові знаки. Отже, в кінці уроку давайте пригадаємо 6 капелюшків. Виберіть капелюшок і дайте питання собі, що ви взяли собі на уроці. Що відомо, білий капелюшок, що відомо про окличні речення? Червоний, навіщо потрібно знати, як правильно відтворювати інтонацію речень? Назвіть чорний, назвіть питальні речення, що вимовляються з особливим почуттям. Зелений, які розділові знаки стоять у кінці речень, що вимовляються з особливим почуттям. Синій, навіщо мені потрібні знання, здобуті сьогодні на уроці? І жовтий, які позитивні сторони мають здобуті знання. Виберіть капелюшок і дайте собі відповідь на те питання, яке під вашим капелюшком. Ваше домашнє завдання. Підготуйся розказати щось цікаве про рослини. Потренуйся розповісти виразно, дотримуючись відповідної інтонації. Розповідь свою, будь ласка, запишіть на відео. В кінці уроку оцініть, як вам працювалось на уроці, чи у вас все вийшло. Я вам дякую за роботу на уроці. Бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!